Вітаю! Сьогодні розглянемо тему розрахунок орієнтовної вартості приготовленої страви. Рівень розвитку країни характеризується передусім наявністю в ній мережі недорогих, але якісних підприємств громадського харчування. Люди працюють, заробляють на життя. Як наслідок, вони можуть собі дозволити відвідати ресторани, кафе або просто замовити обід до офісу. В свою чергу, підприємства громадського харчування, як і підприємства інших видів діяльності, повинні вести документальне оформлення своїх господарських операцій. Одним із документів є збірник рецептур страв та кулінарних виробів. Це нормативний документ, який регулює режими виробництва продукції, сумісність продуктів, їхня взаємозамінність, режими холодної і теплової обробки сировини тощо. Таких збірників для підприємств ресторанного господарства є декілька. Це збірник рецептур страв дієтичного харчування, збірник рецептур національних страв і кулінарних виробів, збірник рецептур борошняних, кондитерських і булочних виробів, збірник рецептур страв і кулінарних виробів для роздрібної торгівельної мережі підприємств ресторанного господарства. Збірник рецептур складається із трьох взаємно пов'язаних частин. Це нормативи витрат сировини, виходу напівфабрикатів і готової продукції, рецептур закусок, страв, кулінарних виробів, соусів і гарнірів, технологічних інструкцій, за умови виконання яких можна виготовити кулінарну продукцію із заданими властивостями. Для визначення необхідного рецептурного набору потрібно визначити витрати сировини на кожній фазі з урахуванням втрат сухих речовин при виготовленні напівфабрикату на цій фазі. Рецептури встановлюють нормативні витрати сировини на виготовлення кожного виду виробів. Це дає можливість враховувати витрати сировини на всю продукцію, що випускається при її виробництві. При розрахунку собівартості і визначенні ціни виробів рецептура є основним невід'ємним документом, за яким визначається вартість витрачання сировини на одиницю продукції. Залежно від технологічного процесу виробництва виробів, рецептури можуть бути простими і складними. До простих рецептур відносять рецептури печива, крекер, галети. До складних – рецептури на торти, тістечка, вафлі.
Розраховують тільки ті фази виробництва, на яких відбувається зміна складу сировини. Це обумовлено тим, що фази технологічного процесу можуть не збігатись з фазами, прийнятими для розрахунку рецептур. Так, при виробництві печива є кілька основних фаз технологічного процесу: заміс тіста, формування, випічка, охолодження. Розгляньте, будь ласка, таблицю однофазної рецептури здобного печива «Юність». У переліку сировини вказана сировина, яка необхідна для виготовлення тіста, з якого виготовлять печиво. Та вказано вихід продукції. Звертаю увагу, що тут вихід продукції розрахований на 1000 кг, тобто на тонну. Багатофазні рецептури для приготування тортів, тістечок передбачають декілька фаз: приготування випеченого напівфабрикату, оздоблювального напівфабрикату, сиропу для промочки. Крім сировини, що йде на заміс тісту, на кожній фазі вводять різний визначений в кожному окремому випадку набір сировини. Для розрахунку рецептур необхідно мати вихідні дані, які отримують лабораторним шляхом при розробці технології виробів з наступною виробничою перевіркою, в процесі якої уточнюють співвідношення сировини і напівфабрикатів. Розглянемо приклад складної рецептури для приготування торту. Серед сировини напівфабрикатів в нас є бісквіт, начинка йогуртна, помада, сироп для просочування, фрукти, цукати. Знову ж таки, в таблиці зазначені витрати на одну тонну готової продукції. І ви бачите, що вже використовуються формули для розрахунку витрат напівфабрикатів на 75 кг тістечок без втрат на фазі обробки і приготування тістечок. І за формулою визначаються витрати напівфабрикатів із врахуванням обробки напівфабрикатів і приготування тістечок. Для визначення ціни окремо на кожну страву або виріб кухні призначається калькуляційна картка. Для більш точного визначення ціни однієї страви калькуляція може складатись з розрахунку вартості сировини на 100 порцій. Встановлена ціна страви зберігається до зміни сировинного набору страви або вартості сировини.
Роздрібну ціну на кухонну продукцію розраховують окремо на кожен виріб у калькуляційній карті. В цій картці зазначають найменування страви, її номер за збірником рецептур, вихід у грамах. Для більш точного визначення роздрібної ціни однієї страви калькуляцію складають з розрахунку вартості сировинного набору на 100 порцій. Крім того, в калькуляційну карту відповідно до збірника рецептур страв записують найменування продуктів, передбачених збірником, і їх кількість на 100 порцій. Потім проставляють роздрібні ціни сировини за одиницю маси або штуки. Відповідно до рецептури визначають закупівельні ціни на сировину та інгредієнти. Проводять розрахунок вартості сировинного набору страв шляхом множення кількості сировини на продажну ціну і підсумування по всіх позиціях номенклатури інгредієнтів. Сировинна вартість однієї страви виходить шляхом ділення загальної суми на 100. Ціна продажу готової страви обчислюється шляхом збільшення сировинної вартості на величину торгової націнки у відсотках, яка встановлюється наказом керівництва підприємства громадського харчування. Отже, формула наступна. Ціна продажу страви складає загальну вартість сировинного набору плюс націнка у відсотках. Від етапу руху товарів від виробника до споживача буде залежати вид ціни на товар. Отже, ціна на товар залежить від відпускної ціни виробника, гуртової ціни торгівлі і роздрібної ціни торгівлі. Відпускна ціна складається із собівартості реалізованої продукції, валового прибутку та податку на додану вартість відповідно до ставки оподаткування. Ціна гуртової торгівлі складається із відпускної ціни виробника і збутової надбавки постачальника. Серед роздрібних цін можна виділити єдині – це ціни, які діють по території України, сезонні – ціни на овочі і фрукти, поясні – діють по районах, областях, краях. Ціна роздрібної торгівлі складається із ціни гуртової торгівлі плюс торгівельна надбавка. Якщо товар надходить у роздрібну торгівлю безпосередньо від виробника, то замість ціни гуртової торгівлі враховується відпускна ціна виробника. Роздрібна ціна є кінцевою ціною, за якою товар продається безпосередньо споживачеві.